Початок повномасштабної війни в Україні, безперечно, вплинув на всі аспекти життя людини, в тому числі і на матеріальне. Ми вирішили поцікавитися у житомирян, гірше чи краще стали вони жити після вторгнення Росії у 2022 році.
Ну, звичайно, змінився у всіх сенсах, якщо говорити загалом. Але в нас чоловік військовий, і в нас змінилося взагалі підхід до життя, бачення на всі речі, які тільки можуть бути. В цьому плані змінилося все, звісно.
У мене не дуже. В принципі, особо нічого не змінилось. Живу, як жила. Ну, таке.
Якщо про якість життя, то я б говорила про ментальне здоров'я. Зараз воно всім необхідне. А в плані матеріальному, я думаю, що всі переоцінили з початку повномасштабного вторгнення, що зараз головне не гроші і не якісь матеріальні речі, а саме духовне, близьке, сім'я.
Погіршився в плані більш, напевно, ментального здоров'я всіх. Я так думаю. Так.
Та все нормально працює.
Тобто до війни і зараз нічого не зрівнялося?
Ну, в принципі, ні. Напевно, навіть після початку війни краще стало працювати. Ну, особисто для мене так.
<laughs> Абсолютно так само, як і було.
Тобто у вас все збалансовано?
Да.
Знервований, здоров'я нема, понімаєте, треба лікуватися. Ну, таке хлопоти, заботи.
В моральному плані це надзвичайно важке випробування і важкі часи закалюють характер, роблять міцнішим. І в цьому плані це добре, бо з'являється свідомість, з'являється національна ідентичність.
<laughs> Погіршився трохи.
А як саме чим?
Ну, дорожче ліки стали, і продукти питання дорожче стали.
Тяжко. Військовим тяжко морально, бо воно давить на психологію твою. Ну, якщо ти працюєш психологом, то все буде добре для тебе.
У психологічних, і моральних, і ментальних, і цінова політика усього теж так підкошує.
Я б сказав би, що покращився, бо трохи позрослішали, на роботу пішли.
Не знаю, тяжко. У мене така робота, те, що в мене психіка і так не дуже хороша, бо я працюю з людьми.
Ні, ну зараз дуже важко. Зараз, як тільки почалася війна, то дуже зараз.
Змінилась цінність до самого життя. Чи почав більше заробляти? Та ні, не почав більше заробляти, але почав займатися гарною справою.
Я думаю, що так.
А як саме? Можливо, морально, духовно, матеріально?
Духовно, і морально, і матеріально.
А у вас?
То же саме.
Важко відповісти.
Особисто в мене, ну, якість, звичайно, життя погіршилось. Наш моральний стан, так скажемо, <laughs> став набагато гірший. Ми всі знервовані. Ну, з роботами стало гірше, з рівнем життя стало гірше, люди збідніли.